Новини на телеканалі ВІТА, і ми готові розказати про головні події дня, що минає. Вітаю у студії Ірина Дідух. Дивіться просто зараз. Винуватця моторошного Д Т П відпустили під заставу. Для чого ж поліція розшукує очевидців? Газ у травні не подорожчає. У «Нафтогазі» відреагували на вимоги прем'єра Гройсмана чи підготували українцям пастку? Знаємо відповідь. Народилася в сорочці, як літня жінка опинилась в криниці і чого вартував надзвичайникам її порятунок. Випили і відчули себе героями. Після хмільних посиденьок троє молодиків напали на перехожого. Це трапилось біля центрального вінницького автовокзалу. Під час штовханини у чоловіка з кишені випав мобільний, який дуже зацікавив нападників. В ситуацію втрутились вінницькі патрульні. Чим все закінчилось і чи варто ризикувати життям заради телефонів і гаманців, знає Катерина Зулінська.
Зараз тут велелюдно, а на світанку – ні душі. Близько п'ятої ранку на центральному автовокзалі кілька молодиків напали на чоловіка, що повертався додому. Листаючи стрічку новин у гаджеті, чоловік відчув постукування по плечу. Чіплятися почали кілька невідомих. Між ними зав'язалася бійка. На допомогу потерпілому прийшов перехожий. Він допомагав відбиватися. Поганці відгамселили бідолаху, непомітно відібрали мобільний телефон і пішли геть. Перехожий одразу ж викликав поліцію. За лічені хвилини на виклик прибули поліцейські, та дебоширів на місці не було. Проїхавши кількасот метрів вздовж автовокзалу, сержант патрульної поліції Ярослав помітив молодиків, які дивно себе поводили. Молоді люди з пляшкою в руці, побачивши поліцейських, заметушилися.
Ми побачили трьох осіб, які підозріло себе вели, перебували в стані алкогольного сп'яніння і мали на собі сліди побоїв. Перерізавши їм дорогу службовим автомобілем, швидко вийшли, почали з ними спілкуватися. Чоловіки вели себе нервово, агресивно.
Один із них дістав з кишені крадений телефон та жбурнув за кілька метрів. Попри супротив, чоловіків затримали, а неподалік у траві патрульні підібрали і мобільний.
Надалі зачекали осіб, які постраждали, вони прибули на місце і опізнали даних правопорушників, сказавши, що це саме ці особи здійснили бійку і викрали телефон.
Нападниками виявилися мешканці Ямпільського району. За рішенням суду вони можуть загриміти до тюрми на три роки. На щастя, постраждалий відбувся легкими синцями. Та могло бути й гірше. Поліцейські радять не прив'язуватися до особистих речей і не вступати в бійку.
Коли є декілька людей, пробувати з ним самому вирішити Конфлікт я б не радив би. Людське життя, воно набагато цінніше і в першу чергу, тобто, ні, одна, ні один гаджет, ні гроші, вони не вартують свого життя. Якщо ситуація крайне важка, краще віддати, потім викликати поліцію, визвати, покарати людину згідно закону, але залишитись при цьому живим.
Катерина Зулінська, Дмитро Гідулянов. Новини, телеканал ВІТА.
Водія «Інфініті», якого підозрюють у скоєнні моторошної аварії у Вінниці, визволили. За нього внесли більше ста п'ятдесяти тисяч гривень застави. Все для того, аби двадцятитрирічний вінничанин два місяці не був під вартою. Чи перебував хлопець за кермом на підпитку, досі невідомо. Наразі поліція шукає свідків та очевидців подій, які можуть надати важливу для слідства інформацію.
Зокрема, ми просимо відгукнутися двох водіїв темного позашляховика і водія світлого автомобіля таксі, які першими опинились на місці аварії, і саме ці водії надавали допомогу потерпілим в аварії. Ваші свідчення надзвичайно важливі для слідства, тому просимо зателефонувати або прийти до поліції, або подзвонити за номерами, які ви зараз бачите на екрані.
Нагадаємо, у вівторок, дванадцятого березня, Вінницький міський суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів з правом внесення застави водію «Інфініті», підозрюваному у скоєнні аварії, внаслідок якої постраждав таксист. Де Те Пе сталося вранці дев'ятого березня на Келецькій. Нафтогаз заявив про можливість не піднімати ціни на газ з першого травня. Голова правління «Нафтогазу» Андрій Коболєв запропонував Кабміну скасувати обмеження ціни на блакитне паливо для всіх категорій споживачів. Про це йдеться у його листі до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Прем'єр назвав пропозицію Коболєва пасткою. Мовляв, немає гарантій, що після скасування обмеження ціни не зростуть. Цього допустити не можна, заявив Володимир Гройсман. Загалом же зниження вартості газу не просто підтримує, а наполягає.
Верхня межа вісімдесят п'ять, а все, що може бути нижче, я це повністю вітаю і навіть вимагаю, чим дешевше продавати газ українським громадянам.
Вона стала неефективною, тому сенсу тримати її у закладах нема. Так вирішив Кабмін і скасував обов'язкове ведення книги відгуків та пропозицій. Вирішувати свої питання люди хочуть одразу, а не чекати, поки на запис відреагують. Та й в книзі мусять залишати свою адресу та номер телефону. Оскільки доступ до неї має кожен, є вірогідність, що персональні дані можуть використати недобросовісні бізнесмени чи шахраї. Як вінничани реагують на скасування книги? Дивіться далі. Книгу скарг скасували, так вирішили у Кабміні. Мовляв, вона себе вже віджила і в сучасному суспільстві не актуальна. І з цим погоджується власниця пабу Наталія Орлова. В її закладі клієнти використовують книгу лише для позитивних відгуків. А це індикатор для керівника, кому з підлеглих підвищити зарплату.
Дуже чудовий заклад. Із персонала Аліна дуже приємна дівчина, завжди з З посмішкою, позитивна, задовольняє клієнтів, обов'язково їй потрібно підвищити зарплату.
У своєму закладі книгу пані Наталя залишить. Їй цікаві оцінки відвідувачів. Каже, зі скаргами ситуація інша. Сучасні клієнти хочуть миттєвої реакції.
Скарги не пишуть, скарги стараються висловлювати в усній формі, щоб, тому що людина, коли вона от, е, щось не так було, вона от хоче, щоб зараз же в цю ж минуту ну, або переробили, або ну, от покарали.
Нестандартно до спілкування з відвідувачами підійшли в одній з кав'ярень міста. Облаштували велетенський стенд з папірцями, олівцями та кнопками. На ньому і малюнки, і побажання. Сховати щось від пильного ока не вдасться. Все на видноті.
Пишуть доволі часто, людям це подобається, тому що, ну, звичайна книга скарг це, це трошки банально, як на мене, але ось такий формат, він досить оригінальний і досить цікавий.
Та й клієнтам до душі креативність персоналу.
Мені здається, цей формат дуже гарний, тому що тут швидко ти бачиш реакцію, а в книгі скарг ти залишаєш, і коли там буде відповідь, коли її прочитають, коли буде зворотній зв'язок, це невідомо.
Хоча повністю відмовлятись від книги скарг готові не всі відвідувачі.
Вона повинна бути, тому що це йде покращення навіть того самого закладу, якщо там навіть пишуть е, неприємні відгуки. Тобто можна аналізувати, що, е, що не так, що можна покращити.
Відміна книги відгуків дозволить заощадити бізнес України до ста двадцяти п'яти мільйонів гривень. Сьогодні їх витрачають на оплату відповідальним за ведення, щоквартальні перевірки, розгляд звернень, зберігання листів. На практиці існують більш дієві інструменти захисту прав споживачів – звернення до Держпродспоживслужби, Де Еф Ес чи суду. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, Сергій Кошарський. Новини, телеканал ВІТА. Від простого слюсаря до начальника ремонтно-будівельного цеху. Таким кар'єрним шляхом може похизуватись Василь Сотніченко. Чверть століття чоловік працює у комунальній сфері на підприємстві «Вінниця міськтеплоенерго». Каже, знає чи не кожен куточок міста з його комунікаціями. Роботу свою любить, хоча, зізнається, вона важка. Латати тепломережі у дощ і мороз під силу не кожному.
Робота важка, трішки неблагодарна. Так як наші мешканці, коли заходять в оселю і їм тепло, вони ніколи не спомнять нас. А от коли вони йдуть і спотикаються там, де розкопали, ремонтували теплотрасу, то вони починають дзвонити, жалуватися.
А вже цієї неділі всі працівники житлово-комунального господарства і побутового обслуговування відзначатимуть своє професійне свято. Кращі працівники сфери отримали грамоти, подяки та премії. Їх привітав заступник міського голови Микола Форманюк. Він зауважив, саме завдяки відданій роботі комунальників місто має тепло, добробут і комфорт.
Побажати саме головне – це здоров'я, тепла в ваших сім'ях, радощі від близьких, ну і саме головне – задоволення від того, що ви безпосередньо робите на своїй роботі, в своєму бізнесі.
Переплутав смуги і потрапив на лікарняне ліжко. Водій іномарки з причепом спричинив Д Т П в Козятинському районі. Виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з «Фольксвагеном». Як повідомляють в поліції, обох водіїв освідували на вживання алкоголю. Вони виявились тверезими. Тож наразі призначено ряд експертиз, після яких буде встановлена остаточна причина аварії. Впала в криницю, але вижила. Сьогодні вранці п'ятдесятичотирирічну жінку рятувальники витягли з колодязя. Це трапилось на П'ятничанах в приватному секторі. Яким чином його мешканка опинилась на глибині чотирьох метрів, наразі не повідомляють. Аби визволити її з водяної пастки, знадобилось семеро рятувальників та дві одиниці спецтехніки. Жінку передали працівникам екстреної медичної допомоги. Чи є зв'язок між якістю доріг та вагою фур? І чому до Вінниці із зайвими тонами зась? Ми розібрались у головоломці і зараз розкажемо. У Вінниці запустили ракету просто з Європейської площі. Ірина Корж це бачила і навіть знає, чому заплакав Монатік. Який настрій прогнозують синоптики природі на вихідні? І що буде в тренді – чобітки чи туфельки? Дізнаєтесь за п'ятнадцять хвилин. Зберегти дороги від передчасного псування та запобігти аваріям допомагає ваговий контроль фур. Система зважування транспорту в русі дозволяє визначати вантажівку, яка тріщить від зайвих тонн. Два мобільних пункти контролю облаштовані на в'їзді до Вінниці. Вантажівці достатньо проїхати по стрічках-індикаторах, і поліцейські та працівники Укртрансбезпеки все знають про її вагу. За порушення норм перевезення водії платять штраф від тисячі семисот гривень.
Синій ман, забитий молдавськими яблуками, пригальмовує на вимогу дорожнього патруля. Держава в ремонт доріг сьогодні вкладає мільйони гривень, а через перевантажені автівки вони спливають разом з асфальтом. А скільки тонн у вас?
тридцять вісім п'ятсот обсяг масовий.
А дозволяється скільки?
сорок двісті.
Спеціальне обладнання на під'їзді до Вінниці автоматично вимірює вагу фур.
Вони зважують кожну вісь автомобіля і потім сумують це в одну суму.
Добросовісних перевізників відпускають.
Правила важу, передок, задок важу, щоб не превишало.
А тих, хто везе зайві тони, карають.
За це передбачено штрафні санкції в розмірі тисячі сімсот гривень і також складається розрахунок плати за дорогу в євроцентах.
Ну, вже розрахунок залежить від відстані, яку проїде даний перевізник, і самого навантаження, наскільки там є перенавантаження.
Втім, штрафи дальнобійників, здається, не лякають.
Ну, бували випадки, і шістдесят тонн загальної маси ми важили, при тому, що можна сорок. Там і штрафні санкції виходять порядка двох тисяч євро, плата за дорогу може бути.
Крім вагового контролю, нагляд за безпекою дорожнього руху та технічним станом машин. Трапляються і неладно прикріплені колеса, відсутність техогляду та зношені шини, як от у цього водія.
Передбачає стаття сто двадцять перша частина перша Кодексу України про адмінправопорушення штраф триста сорок гривень. Якщо в подальшому протягом року даний водій буде притягнуто за схоже правопорушення, то посвідчення водія буде водія вилучено і направлено на розгляд до суду.
І справимося. Більш не будемо.
Щодня патрульні виявляють дві, а то і більше перевантажені фури. При цьому кожен з водіїв прагне їздити по ідеальних українських дорогах. Ірина Корж, Дмитро Гідулянов. Новини, телеканал ВІТА.
На Вінниччині новий спалах кору. У селі Борівка Чернівецького району занедужили п'ятеро школярів, один з яких був невакцинований. Стан дітей середньої важкості, обійшлося без госпіталізації. Усіх контактних одразу щепили. За даними профільного департаменту, з початку року на кір в області захворіли дві з половиною тисячі осіб, півтори тисячі з яких діти. Водночас медики відзначають, хвороба потроху відступає. Цього тижня занедужило майже на сотню людей менше, ніж попередній. Все завдяки масовій вакцинації.
В Вінницькій області, на щастя, в за минулий тиждень зменшилась кількість захворівших на кір, і вона ставить сто дванадцять випадків. Попередні практично всі тижні дві тисячі дев'ятнадцятого року ми мали в середньому двісті, двісті п'ятдесят, а то й триста випадків за тиждень. Тому, безумовно, наші дії, які активно впроваджувались в області, вони дали свій позитивний результат, і кількість захворівших щотижнева зменшилась.
Які права і можливості мають студенти? Як вони можуть впливати на життєдіяльність не лише своїх навчальних закладів, а й регіону? Що чекає на молодь через десять років? Це лише дещиця питань, які сьогодні обговорювали студенти Вінниччини у молодіжному просторі «Квадрат». Там стартував дводенний форум можливості органів студентського самоврядування «Версія перезавантаження».
За останні роки відбулось багато значних змін. Це і зміни до закону України про вищу освіту. І сьогодні велику увагу ми приділяємо можливостям молоді.
Студентську раду Вінниччини при голові держадміністрації створили два роки тому.
Навчання їх і як відстоювати свої права, і взагалі розказати їм, які права у них є, які вони мають можливості для того, щоб вони мали змогу краще розвивати студентське самоврядування.
Під час форуму молоді люди змогли не лише в студентському колі навчитись написанню проєктів та ділились секретами згуртування команди. На їх питання відповідав і голова держадміністрації Валерій Коровій.
Для нас дуже важливо, щоб під час такого спілкування вони були креативні, вони народжували нові думки, нові ідеї, вони прагнули щось створити. І, і, і це розходиться, і це дає відповідний ефект.
Життя без нападів епілепсії. Дев'ятирічна Маринка Мельник вже два роки живе з неврологічним захворюванням, яке супроводжується судомами. Зняти напади допомагають дельфіни. Але сеанс такої терапії дороговартісний. На повний курс потрібно тридцять тисяч гривень. В день народження маленької вінничанки небайдужі люди влаштували аукціон. Купували картини місцевих художників. Участь у ньому взяла і наша Олена Гук.
Мешканці морів і океанів сьогодні найкращі друзі Маринки.
Я їх глажу, треную, і вони мене слухають, і навіть іноді тренери не слухались.
Вона безстрашно пропливає з дельфінами десять метрів та пірнає на глибину у п'ять. А ще два роки тому дівчинка панічно боялася води. Саме тоді у Марини стався перший випадок епілепсії.
Півроку ми спали, взявшись за руки, тому що судоми у неї саме коли вона засипає. Ось тому почала я шукати такі методи лікування і діагностики, які не нашкодять її молодому організму, да? Тобто не, не таблетки точно.
Дельфіни стали порятунком для дівчинки. Контакт із ними пішов їй на користь вже після кількох сеансів.
Я роблю енцефалограму перший сеанс і роблю останній. І в ній, в ньому вже є зміни. Тобто лікар сам бачить, що є результат тільки на цій енцефалограмі. Навіть не знаючи, що я даю, чи ліки, чи дельфінів.
Епілепсія не вирок, вирішила мама і почала діяти. У дев'ятий день народження доньки влаштувала благодійний аукціон, аби назбирати грошей на дельфінотерапію. На повний курс потрібно тридцять тисяч гривень. Продавали картини місцевих художників.
Тисяча гривень один, два, три продано. Будь ласка, ваші оплески.
Картину, яку купив Вадим Кондратович, символічна «Боротьба за життя». Її намалював Юрій Мельничук. Чемпіон з боксу знає справжню ціну життя. Три роки тому потрапив в аварію. Не може говорити і ходити.
Если у меня будут тяжелые времена, я буду смотреть на эту картину, и она меня будет вдохновлять.
А Ірині Кирилюк до душі припав портрет легендарного Дюка Еллінгтона.
Я неймовірно люблю картини, останнім часом навіть малюю трішки, тому це неймовірне е, Випадок, коли можливо купити ще й отримавши, зробивши подарунок дівчинці. Я її зразу помітила, цю картину, дуже хвилювалася, щоб її не забрали ще раніше до цього, і я рада.
Причиною епілепсії у Марини став сильний стрес. Медики силу кожного нападу порівнюють із ударом блискавки під час грози. Але певні, хворобу дівчинка переросте. Марінка ж вірить і мріє.
Бути здоровою і стати тренером дельфінів, і лікувати дітей.
Під час аукціону назбирали шістнадцять тисяч двісті. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
У Вінниці біля вежі прямо з вантажівки запустили ракету. Це дебютний альбом вінницького репера Енідея. До платівки війшли десять як нових, так і вже популярних пісень. Молодий поет-пісняр Валентин Лавренюк півроку працював над створенням альбому. Римовані твори рідною сучасною українською мовою ем сі пише сам. Аналогів його пісням в Україні небагато. Почути Енідея вживу понад сотня вінничан прийшли на площу Європейську. Тут замість сцени на невеличкій вантажівці співак дав концерт. Глядачі підспівували, а юні хіп-хопери імпровізували під «Моя нова колишня», «Порахуй» та «Монатік заплаче».
Мене нова колишня, мене нова колишня. Я сподіваюся, остання, ставлю знак запитання.
Тому що він співає на українській мові і тому що він дуже крутий.
Он очень круто співає.
Очень энергично все было. Мне очень понравилось. Всем совет.
Очень классный э, рэп.
Це свого роду моя така маленька дитинка, тому що над її створенням я працював більше ніж півроку, дійсно її виношував в голові, на папері, потім це все записувалось. Дуже довгий і кропіткий процес.
Ну а сьогоднішній випуск добігає кінця і саме час подумати про вихідні. Чи порадує нас в ці дні погода? Євгенія, вітаю! Що кажуть синоптики? Зима не повертається.
Вітаю, Ірина. Ні, холодно не буде, але без дощу та вітру не обійдеться. Прямо зараз розкажу про суботню погоду докладно.
Ну а стрічки новин мовчать. Про найцікавіше розкажемо вже з понеділка о дев'ятнадцятій на телеканалі ВІТА.